Отже, восьмеро людей отримали поранення у Херсонській області через російські атаки. Серед них двоє. Це діти минулої доби. Росіяни наносили удари по більш ніж 30 населених пунктах Херсонщини. Цілили по критичній та соціальній інфраструктурі. В результаті ворожих обстрілів дві багатоповерхівки, чотири приватні будинки пошкоджено. І що на цей час відбувається на Херсонщині, розпитає Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні. Пане Олександре, ви нас чуєте? Так, чую вас добре, значить ніяких проблем немає. Слава Україні. Героям слава. Якраз я встигла перед ефіром передивитися оперативну інформацію, яку надає очільник області Олександр Прокудін. І він пише, що росіяни не припиняють і зараз гатити по Херсонщині. Тож розкажіть нам, що відбувається, з чого вони б'ють і як минула ніч докладніше? Так, Дійсно, 32 населених пункти було обстріляно росіянами за минулу добу. Поранено вісім людей серед восьми людей. Двоє дітей. Це семирічний хлопець, майже вісім років, і 15-річний хлопець це брати, які їхали разом з батьком на автівці в комушанах, і на них скинуто було вибухівку. Хлопець 15-річний отримав ще поранення голови. А також отримав тримали поранення, вихові травми. Зараз вони в лікарні дитячі наші наші лікарі е, запевняють, що нічого не загрожує їх життю. Е, лікують їх. Батько також отримав е, травму, і батько також звернувся за допомогою до лікарні, але буде отримувати е мову амбулаторно. Загалом за вчора шість людей з восьми е, поранені були саме дронами. Серед восьми поранених четверо отримали амбулаторну допомогу, а четверо лікуються зараз стаціонарно. Так росіяни продовжують атакувати критичну інфраструктуру. У Нас вчора внаслідок наслідок який був майже там три години. Росіяни гатили по корабельному району зараз, на жаль, немає світла у низки. Опонентів корабельного Дніпровського району, але сьогодні зранку вже о, наші енергетики працюють над тим, щоб відновити і до вечора, будемо мати якісь результати, пане Олександре. Ще на початку весни очільник області Олександр Прокудін повідомляв, що росіяни на Херсонщині активно застосовують дрони на оптоволокні. Чи продовжують вони такі атаки по мирному населенню? Ну, в більшості вони їх застосовують е, не, не, не далеко, так скажемо, це е, по островах, щоб знов таки е, захоплювати, відбувати острови, але в них е, нічого не виходить стосовно островів, але дійсно продовжують використовувати е, дрони на оптоволокні, і вказував е, навіть е, Олександр Прокудін, е, деяких світлини і ми вказували. Закордонним журналістам в деяких містах, прям як павутиння на е деревах від е, волокна, які залишаються від дронів які знищуються, попадають. Потім е дійсно е росіяни продовжують використовувати збільшують кількість таких дронів. Е також ми е шукаємо зараз протидію і пострілицьким е зброєю. Збивають їх, бо є такі також е різні прилади. Вже за допомогою інших дронів е збирати це оптоволокно і обривати його. Наскільки все ж таки вдається протистояти цим російським технологіям в антидроновій боротьбі? Як область цьому допомагає військовим? А, ну, минулий, минулий рік у нас був ми такої допомоги е нашим оборонцям. Е Закупили на більше ніж 500 мільйонів. А це я нагадаю. Це більше третини е, бюджету області, тому що ми наш бюджет зараз не такий великий, як е, до війни був на жаль, але е, максимум ми виділяємо на військових, і в цьому році ми вже виділили більше 200 мільйонів, і продовжуємо майже кожен день. Якщо ви там слідкуєте за нашими. Телеграм-каналами Олександр Прокурін кожного дня надає нові якісь розробки. Надаємо те, що просять військові, для того, щоб військові більш активно, більш ефективно працювали проти дронів. Ну і е, ці технології вони постійно змінюються. Кожен місяць, майже кожен день, якщо можна навіть так сказати. Кожен день щось змінюється, і звичайно, для того, щоб протистояти й. Більш активно треба кожного дня щось оновлювати. Ну, наші розробники по Україні також це роблять. Ну і росіяни з свого боку постійно також змінюють, щоб пролітати наші реби, наші загородження. Тому це така дуже активна цифрова війна і інтелектуальна війна в тому числі. Хочу вас розпитати, бо це відбулося учора, я так розумію. У Херсоні запрацював перший центр життєстійкості. І хотіла б, щоб ви поділилися. Чи були вже відвідувачі, з чим йдуть люди, і що за задумом самого центру можуть отримати? Дійсно, вже відвідувачі вчора були, але не так багато. І також ми отримали сьогодні повіду, коментарі під постом. Цим і хочу зазначити, що усю необхідну інформацію, де цей центр стійкості, і що там можна отримати, можна е отримати цю інформацію за телефоном 0800 101 120 це гаряча лінія Херсонської обласної військової адміністрації. І там ви можете запитати, коли можна прийти, і які саме послуги можна отримати. Там е працюють психологи. Це ми підтримуємо проєкт Олени Зеленської, і е, ці центри життєстійкості будуть підтримувати наших людей, будуть надавати допомогу. Там можна з дітьми прийти. Ну, і різні, у різний спосіб підтримувати людей, е, проводяться там різні будуть майстер-класи. Е, чесно кажучи, ми такі, е, такий напрямок вже розвиваємо в наших хабах. Херсонських які там вже більше 15 у нас по областях і там також вони вже є а в самому Херсоні ще не було тепер і Херсонці можуть самі, які живуть в Херсоні, можуть отримати такі послуги. А скажіть, яка частина жителів Херсонської області від довоєнної кількості тих, хто проживав у регіоні, на сьогодні є вимушеними переселенцями через обстріли росіян, і от цікаво скільки з них мігрували всередині області, не залишаючи її. Дивіться, в область була більше 500 якщо правобережно брати, більше п'ятиста тисяч населення. Зараз вона проживає 150. Тобто ті люди, які переміщувалися з прибережної зони, це там приблизно 50 тисяч, які мігрували в глиб області. Що стосується всіх інших, там 350, частина виїхала звичайно за кордоном. Більшість е по Україні, і це дійсно така велика допомога. Ці хаби, які відкривають наші громади, тобто за кожним хабом закріплено декілька там громад з лівопережі, які е опікуються е нашими переселенцями в тих областях, де ці хаби. Пане Олександре, я вам дякую, що знаходите час для спілкування з нами. Це був Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.